Українська громада, учні, гості, вчителі, колеги. Сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять жертв, що загинули у Бабиному Яру від нацистської кулі. Тема трагедії Бабиного Яру сьогодні дуже актуальна, оскільки сьогодні вона як ніколи пов'язана з подіями на Україні, з питанням патріотизму, з питанням самопожертви, з високою ідеєю, за яку ми всі боремося, за власну державу, за єдність нації, за нашу політичну свідомість.
Ним став Бабин Яр, оскільки Бабин Яр був самим глибшим яром, який знаходився поблизу Києва. Його глибина в деяких місцях сягала більше 50 метрів, загальна довжина 2,5 кілометри.
Бабин Яр, який готувався до прийому, в лапках прийому гостей, ця територія щільно охоронялася, і вона була оточена навколо, і досить великий район був оточений для того, щоб ніхто не здогадався, куди ведуть таку велику кількість людей. Було вжито також величезну кількість заходів для того, щоб мати як людські ресурси, так і транспорт для того, щоб потім вивезти людські цінності, речі, все, що приносять з собою люди за межі яру.
Тільки 29-30 вересня 1941 року кількість розстріляних у Бабиному Яру становила 33 771 особу, а до 3 жовтня, за матеріалами Надзвичайної комісії з розслідування злочинів гітлерівських окупантів, до 52 тисяч, до кінця 1943 року до 100 тисяч.
Серед розстріляних було багато відомих осіб. Розстріляно було близько 60, розстріляно було 60 21 члена Організації українських націоналістів, які в той час, як ніхто, боролися за встановлення Україні незалежності. Таку ідею німці на перший час їм дали, але потім стало зрозуміло, що ніякої державності й мови не може йти у складі Німеччини.
Олена Теліга народилася 21 липня 1906 року в українській родині професора Івана Шовгенева під Москвою, а російський Санкт-Петербург став місцем її дитинства та юності. Її батько був з околиць степового Слов'янська, був інтелігентом і освіченою людиною, за фахом інженер-спеціаліст з гідротехніки.
Дані всі, що загинули в перші дні війни 29-30 вересня і до 1943 року. Зокрема, 621 член ОУН, 100 матросів та 5 циганських таборів, а також 3 члена команди українського «Динамо». Ліквідовують наслідки масових репресій, викопуючи рештки. Спеціальна машина була створена, яка перемелювала людські кістки. Тобто викопували рештки, перемелювали людські кістки для того, щоб таким чином скрити отой жахливий масштаб жертв, розстріляних у перші дні окупації і перші роки війни. Ці в'язні дійсно, вони є учасниками цієї трагедії, ми повинні про них згадувати. Таким чином, відступаючі німці думали, що вони замітуть сліди, але насправді не так. Залишилися спогади, залишилися ті, хто бачив, залишилися ті, хто вижив, залишилися ті, хто зміг довести, що ось ця людина, штандартенфюрер Паул Блобел, саме він керував ось цією страшною операцією у Києві по знищенню єврейського населення.
Величезну трагедію, яку пережив єврейський народ, але не тільки євреї, але і українці, і інші представники інших народів. Це ті люди, які в той час жили в Києві, в моєму рідному місті. І, звичайно, що це величезна трагедія для всіх нас. Ми маємо це пам'ятати. Кожна людина приходить в світ для того, щоб його зробити кращим.
І тому ми маємо знати, які існують трагедії і скільки людей загинуло, щоб люди все ж таки вижили і могли збудувати демократичне суспільство. Україна зараз переживає, як ви знаєте, дуже тяжкий час, і буквально за 2,5 роки вже майже 13 тисяч людей втратили своє життя. І це переважно молоді люди, які пішли захищати Україну від російських окупантів. І те, що зараз російські окупанти, як вони себе поводять, це фактично повторення того, що робили німецькі фашисти. Страшенні злочини, і я впевнена, що прийде той час, коли буде подібний Нюрнберзький процес, трибунал, але вже для путінської Росії. Єврейське населення – це частина України, і Україна, політика України збудована на тому, що має бути толерантність до всіх представників національностей, які проживають в Україні. Серед тих, хто зараз захищає Україну, багато теж євреїв. І це нас об'єднує, тому що Україна сильна тоді, коли ми поважаємо один одного. Це дуже важливо. Слава Україні!
Доброго дня. Щиро вам дякую за ваш урок проведений. Він був дуже цікавий, дуже плідний, дуже багатий і дуже корисний. Вас, як педагога, наскільки вам важко, чи наскільки вважаєте необхідно такі матеріали готувати і передавати тому новому поколінню, вже старшим класам? Як ви бачите, як формується їхня особистість після тих уроків історії, тим паче для дітей, які вже живуть в Португалії, мабуть, з народження, або приїхали сюди в маленькому віці. Тобто вони дуже далекі від реалій того, що є в Україні, відбувається зараз. Вони не мають свідчення дідусів про те, що відбувалося. Наскільки ви вважаєте це корисним, необхідним, і наскільки маєте труднощі от такий матеріал їм подавати?
Ну, скажімо так, я як історик, як вже педагог з певним досвідом тут у суботній школі, Вважаю, що такі уроки такого самого формату допомагають нам закладати ось ці основи нашої історії дітям. Це вкарбовується в пам'ять, оці відео, ці матеріали, фотографії, ці плакати, підготовка, оці нічне недосипання інколи, ці спілкування з іншими колегами, з дітьми, які приймають участь у таких уроках. Саме це допомагає, по-перше, нам бути єдиними. Саме це нам допомагає під час пошуку різноманітної інформації для підготовки для уроку набувати навіть мені, як я вже працюю досить тривалий час, навіть мені допомагає це підвищити свою кваліфікацію, здобути ще певні знання. І мені під час таких уроків саме вдається, мені здається, викласти цю всю інформацію в повній мірі, тому що одна справа, коли вчитель говорить на уроці, інша справа, коли ми доповнюємо наші слова за допомогою відео, спогадів, учасників певних подій, тому що історія українського народу, вона, на жаль, сповнена сторінками і трагічними, і красивими, і щасливими. І ми про це, згадуючи, допомагаємо нашим дітям саме тут, в українській школі, саме тут, за кордоном, допомагаємо їм формувати свій український світогляд, формувати свою українську ідентичність. Тому що, на жаль, чують українську мову в нас в школі, напевно, вони більше часу, ніж вдома, тому що батьки зазвичай працюють. І саме українська школа, саме ось такі виховні заходи допомагають дітям дійсно проникнутися власними оцими такими віхами історії, власною культурою і називати себе справжніми українцями, тому що який українець, який не знає своєї власної історії.
Пані Нелі, ну дивіться, направду такі уроки інтерактивні з іншими засобами технологій новітні. Воно цікавіше для дітей, тому що це вже є їхні, це є їхня технологія, так, вони без того вже не живуть, вони собі не уявляють, як уроки можуть бути проведені в іншому стилі, якщо не в такому.
Це безумовно.
І дуже важливо є, щоб уроки саме історії, тому що дуже багато інформації, щоб вони були живі, щоб вони не були сухі. Бо в інший спосіб ти не зможеш запам'ятати такі речі, якщо вони не будуть покладені в іншому матеріалі, як не більш в інтерактивному. Наскільки це закарбовується і які ви маєте, наскільки ви маєте їхні коментарі в їхньому спілкуванні, наскільки ви бачите прояв саме тих уроків в їхньому житті, в їхній ідентичності як малих українців?
Ну, я скажу тепер з впевненістю, що я думаю, що кожна дитина, яка сьогодні була присутня на уроці, Запам'ятає ось цю дату 29 вересня 1941 року, напевно, на довгий час. І якщо, простий приклад, взимку писатимемо тести, якщо вона зустрінеться їм в тестуванні, вони її обов'язково згадають. Тому що саме в такому вигляді воно все навіть нам, дорослим, більше згадується. Чим більше гарних красок, чим більше ми використовуємо різноманітної техніки, тим більше це концентрує увагу дітей. А якщо концентрується увага, це означає, що пам'ять починає працювати краще і, відповідно, інформація сприймається краще. А якщо сприймається інформація краще, ми потім бачимо результат, перш за все, це в тестуваннях, в оцінках, а далі кожна дитина потім використовує цю інформацію вдома, в родині, в сім'ї, розповідаючи своїм батькам, передаючи своїм друзям, приводячи ще когось до школи, наприклад, якщо ще хтось не ходить до школи. Мені здається, що саме в такому форматі, і ми зараз намагаємося працювати, тому що школа працює тільки в суботу, звичайно, і чим більше використовуємо ми такої техніки, тим вона легше нам дає, скажімо так, дякуючи людському прогресу, ми можемо зараз, використовуючи техніку, таким чином оздоблювати свої уроки, таким чином зацікавлювати дітей і таким чином пришвидшувати, скажімо, навчання, тому що матеріал дійсно величезний за допомогою різноманітних схематичних таблиць, відео, те, що я можу розказати 1,5 години, можу в відео показати коротко за 15 хвилин, наприклад, і відповідно це якість навчання підвищується.
Дивіться, сьогодні був урок 11 клас, тобто випускний клас. Ці учні через рік, через два вже будуть студентами. Через років 5, напевно, 4-5 років, це вже будуть фахівці якоїсь певної галузі тут за кордоном, в Португалії. І іншими словами, це будуть українські люди, українці, якоюсь мірою посли у португальських галузях. Тобто будуть фахівці з українським корінням, і якоюсь мірою те, що вони навчаться тут в школі, з історії, те, що їм закарбується, з їхньої історії особистої, історії їхньої країни, їхньої держави, батьківської, батьківщини, так, те вони будуть якоюсь мірою захищати або ні на своїх робочих місцях. Не знаю, хто, кого, куди доля закине. Як вважаєте, можемо розраховувати на таких правдивих захисників, таких українців щирих, запеклих, які зможуть, в принципі, українські історії, українську ідею відстоювати в інших колах португальського населення?
Я дуже сподіваюся, що так, тому що до цього ми прагнемо, для цього ми тут працюємо, для цього ми спілкуємося і навчаємо наших дітей, що тут є присутні в школі. І діти, які випустилися вже з нашої школи, і діти, які навчаються в університетах, вони не цураються, вони несуть нашу українську культуру, тому що неодноразово зверталися вже наші колишні випускники за допомогою Для проведення тематичного вечора в університеті, для проведення якоїсь вечірки на роботі вже після закінчення університету, для того, щоб показати українську культуру. Я порівнюю свого Сашка, сина, який навчається в 11 класі, який в португальській школі, коли у них був там такий вечір тематичний, який кожен мав представити певну культуру якоїсь країни, він, звичайно, обрав Україну. Я допомагала йому. Мені було дуже приємно, що він з радістю, скажімо, підходить до цих завдань, тому що він розуміє, що Україна – це його батьківщина, що він є українець, що він повинен нести це, розповідати. Він ніколи не соромиться говорити українською мовою при його однокласниках. Хоча інколи я вже бачила дітей, які соромляться говорити, що вони з України, і так відходять від цієї теми. Наші діти, які відходять, які навчаються тут і які є випускниками нашої школи, ми з гордістю можемо сказати, що вони ніколи не будуть соромитися сказати, що вони українці, ніколи не будуть соромитися розмовляти українською мовою і будуть нести усі наші українські традиції в Португалію, тому що Португалія вже відома українцями, і українці вже тут, мені здається, знаходяться на належному рівні саме завдяки своїй культурі, саме завдяки своїй історії. І тому я можу з впевненістю сказати, що наші випускники і ті діти, які навчаються в нашій школі, це є та молодь, та українська діаспора, яка допоможе зберегти наші корені тут українські, допоможе зберегти українську націю саме тут, так далеко від нашої батьківщини.
Але я від свого імені вам бажаю наснаги, терпіння, плідної праці і ще раз вітаю за цей урок, який я сьогодні мала змогу побачити. І дякую вам за право зйомки.
Дякую, запрошуємо ще, ми з радістю будемо вас приймати на будь-яких наших виховних заходах, у нас є чимало, тому що саме таким чином ми будемо мати право називатися дійсно щирими українцями, тому що наша українська культура саме будується на цьому. Ми повинні навчати, і ви навчаєтеся в нас, а ми вам приносимо, і таким чином наша українська ідентичність не зникне. Дякую.
Доброго дня! Щиро вас вітаю в українській школі «Дивосвіт». Дякую за ваш прихід і за підтримку українським школам.
Добрий день.
Доброго дня. Інна Василівна, хотілося б почути ваш коментар щодо тих подій, які цього року мають, на превеликий жаль, округлу дату 75 років, до того, яка наша історія є кровава щодо розстрілу більшості євреїв. Наскільки є важливі такі відкриті уроки, таке трактування історії, шукання достовірної інформації в старших класах і взагалі для дітей українського походження?
Сьогодні я взяла участь у відкритому уроці у зв'язку з 75-ю річницею трагедії у Бабиному Яру. Як ми знаємо, у 1941 році фактично почалися розстріли єврейського населення, мешканців міста Києва. І протягом буквально 2 років, починаючи з 1941 по 1943 роки, це рік, коли звільнили Київ від німецьких фашистів, було знищено приблизно 100 тисяч населення, серед них за, скажімо, такими попередніми даними, це 70 тисяч євреїв. Разом з тим були розстріляні і 621 член ОУН, а також були розстріляні і представники інших національностей, наприклад, циганської національності. Було багато знищено військових полонених радянської армії. Це трагічна історія, і ми маємо пам'ятати про ті величезні жертви, які поніс український народ і єврейський народ, інші народи під час цієї жахливої Другої світової війни. Хочу сказати, що це дуже, на мою думку, це дуже важливо, щоб і молодь, яка не, звичайно, що не жила в той час і може тільки прочитати у книжках або подивитись фільми, щоб вона теж цікавилась історією і робила для себе висновки, що всі ми разом маємо будувати мир у цьому світі. І якщо ми не будемо підтримувати один одному, допомагати, то ми зазнаємо великої поразки від, ось, скажімо, таких нелюдів, як була фашистська Німеччина. Фашисти закінчили своє існування Нюрнберзьким трибуналом. І зараз Україна переживає дуже складні часи, оскільки Росія захопила частину України, Крим, заявивши, що це їхня територія, і населення Криму виявило бажання вступити до Росії, до складу Росії. Але всі ми пам'ятаємо, що референдум, який був проведений, він відбувся під дулами кулеметів і зброї, тому це незаконний референдум. І зараз також ведуться запеклі бої, на жаль, на території Східної України, тому що Росія також спровокувала, підтримала сепаратистів на сході України, на території Луганської і Донецької областей, для того, щоб захопити територію України. Плани у Російської імперії захопити всю Україну. І, звичайно, що їм це не вдасться, тому що українці не дозволять. Українці дуже сильний народ, сміливий і має таку історію, яка демонструє, що українці зможуть себе захистити. Дуже важливо те, що і Європа, і весь світ, Сполучені Штати Америки, Канада, Європейський Союз підтримують Україну і запровадили санкції, економічні санкції проти Росії. Росія цього заслужила, путінська Росія цього заслужила. І російський народ поки не усвідомить, що їхній диктатор веде їх до прірви, фактично до знищення і не схаменеться. На жаль, це трагедія для всього світу, тому що агресивна Росія зараз брязкає зброєю і розв'язала війну не лише в Україні. Ми бачимо зараз, що відбувається в Сирії. Країни Балтії також посилюють свою безпеку і свої кордони для того, щоб захистити себе від агресивного російського сусіда. І ми це все маємо враховувати. Тому спільно ми переможемо. За нами перемога обов'язково буде, я в цьому переконана. І діти, яким ми зараз розповідаємо про те, що відбувається в Україні, це молоде покоління, яке підростає, яке в майбутньому буде будувати демократичну, вільну Україну. Тому важливі, дуже важливі відкриті уроки, які ми проводимо для того, щоб діти добре знали історію своєї батьківщини.